Дай Боже, братва. Сьогодні хочу зняти для вас такий коротенький відос, е, саме як встановлювати ледовські лампи в основні фари е, дафа Євро шість. Що, бо, можливо, хтось не знає, бо є, е, як мені, як я для себе відкрив деякі нюанси, тому що я ж раніше, ну, в мене не було такої машини, а це ж на мані там своя система, на п'ятому там своя система, а тут зовсім інакша система. І я придбав сьогодні два комплекта ламп від фірми Global Solution. Тут у мене виходить аш сім цоколь, це у нас ближнє світло, і аш один це у нас дальнє світло. Якщо, наприклад, із дальнім світлом більш-менш все понятно, то з ближнім світлом треба деякі моменти в фарі переробляти. Так що, братва, дивимося, записуємо, запам'ятовуємо, хто не знав, це для вас цей відос, я сам не знав, тому вирішив зняти такий коротенький відос на цю тему. Насамперед, що вам треба зробити, це як мінімум відкрити двері, потім відкрутити отут два болти, зняти заглушку. Якщо ви, наприклад, не хочете тут оце все відкручувати, можете підняти кабіну для зручності. Я в своєму випадку зробив отак. Далі добираєтеся до самої, в принципі, фари, знімаєте кришечки і далі я вам все пояснюю. Нюанси по встановленню ледовських ламп. Банда. Маємо ми отакий зажимчик, ось, зараз я його зніму, покажу. Ось дивіться, такий зажимчик має. Це він держить рідну лампочку. Коли ви вести, вищолкуєте роз'єм е, рідний, дивіться, оце за ці защолочки держиться роз'єм. Якщо просто тягнути, то можна вирвати повністю лампочку і в цей момент її розбити. Що зробив я? <laughs> Так я і зробив, потягнув і розбив. Отут лампочка, просто за роз'єм тягнути не треба, бо буде те, що в мене. Бачите, лопнула лампочка, стекло висипало цю фару. Тепер треба оці язички відхиляти і тоді витягувати. А тепер мені треба якось його тепер туди ще направити. Коротше, дуже весело. Тепер я розказую вам, щоб вдруг ви, може, не знаєте, щоб ви вже наперед знали. У нас є на ледовській, ну, такий, на лампі є отакий цоколь. Цей цоколь вставляється оцим вусиком донизу. А тут є такий виріз, він должен бути доверху. Тобто отак. Сюди раз, ви тако раз, тут такі защолочки, воно хопа і щолкнулося. І виходить, отакий воно має вигляд. Ви повинні оцю штуку тепер вставити у фару, там є два болтика, провернути, там, ну, ви розберетесь. Але, але тепер лампа, лампа сама зараз, вона не влазить із-за того, що е, тепер оця пластина на, нахльост іде із, бачите, з оцією, з отвором з оцим. Тому зараз Костя бере напільничок і цю дірочку трошечки треба Розсверлить, братва. Не вийшло надурити систему. Е, получається, взяв болгаркою, напільником не бере взагалі. Тут прорізав і тут прорізав. І вийшла тепер така велика, великий отвір. Тепер собираємо. Я вже бачу, що треба ще дещо убрати. Зараз я піду підріжу, вам покажу, що. Дивіться, я зараз собрав так, як воно має бути на машині. Отак. Тепер беремо, вставляємо лампочку сюди, перевіряємо. Так, отак воно вставляється. Хоп. І дивіться, ось і вусика, бачите, теж впираються. Якщо ви плануєте назад ставити потім колись галогенки, ну, в принципі, ці вусика для того, щоб держався цей, як його, роз'єм рідний, поняли? Я думаю, він і так буде держатися. Можна просто взяти їх зараз отакого. Раз, ось де, кусачками. Оп. Ого. Це ж у мене такі кусачки там десь є краще. Чи то я такий? Диви. Сталь сумасшедша. Та ё-моё. Сейчас. Так, взяв нормальні кусачки. Так, ось. Та ё-моё. Короче, не судьба. Надо тоже его взять, болгарку відрізати. Та і все. Так. Сейчас так і буде. Так. Одрізав я тепер і ці вусика повністю. Тепер має бути все чітко вообще. Ну, я не знаю, може хтось знає якийсь інший варіант, я не знаю другого варіанту. По-другому я не можу, не, не знаю, як зафіксувати лампочку в патроні. Все. Тепер лампочка вставляється. Без проблем тут провертається. І фіксується, братва. Отако. І все. І тепер вставляєте у фару. І за оці вусика, ось одне вусико, все друге. Там є такі болтики, ви, я вам зараз покажу. Ви їх чуть-чуть відпускаєте. Спочатку вставляєте оцю штуку, там його виставляєте, провертаєте, закручуєте і тоді вставляєте лампочку. Отак воно виходить. Ви вставляєте оцей цоколь, щоб вусику все зайшло під болтик одне і вусику друге. Хвостик має бути донизу. І тепер берете і шестигранником зажимаєте. Так, після того, як ви зажали, тепер беремо саму нашу лампу. Там є такі прорізі. Ви поймете, отаку шарудите, шарудите, крутите, оп, ось вона попала. Все, бачите, зайшла. І проти часової, оп, обертаєте її. Все, щоб провід був донизу. Тепер йдете дивитись. У фарі вона має стояти вертикально. Отак, бачите?
Ну і тепер підключаєте фішку. В принципі, тут на фішки полярності немає. Так, немає. Підключаєте спочатку як, е, так, ну як-небудь. Можливо, з першого разу попадете. Не бійтеся, нічого не станеться. І йдете пробуєте. Щас. Тут я вже цю сторону зібрав. Ну, там в мене взагалі капець. Там все геть було. Там було. Там уже хтось лазив до мене і розламав вообще оту скобку. Включаємо. Що у нас там зараз? Стоп-сигнал тягача. Все, включаємо ближнє світло. Помилки нема. Світиться одна і світиться друга. Все. Попав з першого разу плюс-мінус. Отак воно все виглядає. Опа. А тепер берете і акуратно запихаєте туди фішечку. Оп. Спершу, потім отаку цей блочок сюди. Як-небудь. Оп-оп. Так. О, все. Бачите, як воно тут все так склалося. Собі акуратно, дай порядочок. Так, і ось кришечка тепер. Раз. І єсть. Все, годиться. Тепер задача зняти з туманки фішку. Ну, зараз ми це зробимо. Є таке. Чи не з туманки, а з дальнього. Тепер треба нащупати. Я думаю, хтось уже, ну, по-любому вже хтось міняв лампочки, правильно? Там така скоба желізна, ви її нащупаєте. І раз, достаєте лампочку. <clears throat> Ну, за цими саме більше геморрой, якщо чесно. Щас. Так само і з цією лампою беремо, ось витягуємо оцю переходничка. І зараз саме тяжче оцей переходничок поставити. Я на лівій фарі дуже довго мучився. Там у фарі, якщо, мабуть, я звідсіля не зможу, от через що краще зняти, поняли? Чи краще підняти кабіну. Е, треба оцю штуку, оцю, вставити отуда. І <laughs> заодно прижати її тією скобою. І вся проблема в тому, що оця е, Переходничок оцей, він трошки ширший за діаметр оцієї лампочки. Тобто цю лампочку він обхвачує, ота скоба обхвачує чітко, а оцю, оцю, оцю штучку дуже тяжко. Тому треба, блін, максимально постаратися, щоб її вставити. Зараз я помучусь трошки і тоді вам покажу. Я, братва, більше за все хочу, щоб той, хто придумав міняти лампочки ці, отак, прийшлось підняти кабіну, щоб він їх міняв до кінця до пенсії своєї. В общем, отак, дивіться. Вставляєте оцю гільзочку і обжимаєте її. Через оцю дірку це зробити максимально невдобно. Щось на тій стороні в мене вийшло вставити, а на цій не вийшло. Тепер беремо нашу лампу і таким самим чином її вставляємо. Тоже, щоб вона була теж ж вертикально, там, поняли, стояла. Оп, оп. Що там, стало чи ні? Що ти? Ну, ще тип мені винесе трохи мозги. Просто рівненько теж по вертикалі. Отак раз. Опа. І все. Отак воно стоїть. О. Бачите, вертикально. Далі дивіться, братва, з лампочки виходить два проводка, ось, бачите, отаких. Красний і, і чорний. Красний це плюсик, чорний мінус. На самій ламп, на сам, в машині, виходить, отакий, отака фішка стоїть. Щоб тут нічого не переробляти, дивіться, акуратно отверточкою відгинаєте вусико між корпусом і пластмасиною, вставляєте масову клему і в центральну же цю вставляєте плюсову клему. Все. Таким же ж самим макаром акуратно його тут запихаєте. Оп. Дуже так старайтеся, знаєте, я завжди так запихаю, по тому як зігнуті провода в коробці були. О, все. Отлично. Так, беремо нашу кришку. А, перевірити треба. Зараз. Прийшлося задерти кабіну, я щоб знав, то я б зразу б її задер і не мучився б на цій стороні. Опа. Дивимося, помилок у нас що? Помилок у нас немає. По світлу так точно. Кабіна не заблокована чи не закріплена. Так, включаємо. Що тут несправність? Ладно. Включив я світ. Так. Ближній у нас. Пікає, кабіна не закрита. Ближній фуриче. Тепер дальній. І опа. О, і дальній. Все. І там, і там працює. Бачите? Так.
О, все, нема помилок. Думаю, як опускати кабіну пояснювати нікому не треба. Так. Би мені самому хто пояснив. Опа. Все. Ну, пошла жара. Блін, так не хотілося її піднімати, ну, в принципі, чуть-чуть хватило. Я ж кажу, я би знав, то зразу б її підняв і не морочився її з ближнім. Так що рекомендую вам підняти кабіну. Що воно там пищить? Вибираємо. Все, дома. Так, перевіряємо ще раз. Чи є помилки. Зараз буде помилка по задньому стопові на тягачу. Там лампочка згоріла. Зараз заміню. Низький тиск коробки передач. Стоп-сигнал тягача. Ну що, в принципі, саме основне. Все, ближній є, воно засвітився, можна подивитися на длинномеровича машині. Ось, все, тухне, включається і дальній. Все працює, братва. Звук такий приємний, коли світло включене. Ще раз вам розкажу по лампочках. Це у нас H один, це у нас дальнє світло фар, то по Global Solution. І такі ж самі по Global Solution H сім. Що сказати по цих лампочках, це не реклама, взагалі. Я їздив на Мані. То, в принципі, непогані лампочки, ну, є у них момент, що вони частенько горять. Але у нас немає проблем з гарантією, тому я і вирішив у нас купувати із-за того, що я знаю, що я зняв, по гарантії віддав, без питань, все хлопці поміняли, без ніяких проблем. Оце такий получився відос, банда, по ледах. Зараз трошки наведу порядок, бо міняв лампочки, а вся кабіна, блін, перевернута догори ногами. Якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, може я щось десь не так сказав, вибачайте, може щось неправильно. Ото я тільки натупив у началі, звісно, що не почав знімати. І як і саме я поламав оцю фішку. Не, не фішку, а лампочку, як я поламав. Там треба уважно, коли починаєте розбирати, треба фішечку із защолочки доставати акуратно, тому що ви смикаєте, поняли? В цей момент лампочка б'ється, лопається і висипається стекло у фару. На жаль, в правій, з правої сторони так і сталося, але тепер на майбутнє я буду знати, що така є проблема.
І вже і вам теп- і ви тепер будете знати. Дякую, братва, що додивилися до кінця. Сьогодні вийшло таке відео чисто як ставив леди. Не буду я вже викладати відос е, першого рейсу на дафі. Я вже хочу, знаєте, е, тиждень відкатати, тиждень відзнімати, і тоді, в принципі, на вихідних вам викладу одну таку нормальну серію. Буде поїздка на Харків і буде поїздка на Дніпро. Все, братва. Дякую, що додивилися ще раз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я поїхав додому митися, купатися, збиратися на Дніпро їхати. Все, пока.